Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні тема нашої розмови «Хто ви у фінансовому світі?». Ось спробуємо розібратися, така, скажімо, фінансова програма. Гостя нашої програми сьогодні – це Ольга Єрьома, психотерапевт, тренер трансформаційних ігор, магістр економіки та психології, менторка платформи «Жінки у бізнесі». Доброго дня, пані Оля.
Вітаю вас.
От е, так, сьогодні про покоління. Ми будемо говорити саме про, відно, про ставлення кожного покоління до фінансів, до інвестицій. Ось і почнемо з того, що різні експерти вивели декілька поколінь. Ну, принаймні про них пишуть. Покоління бебі-бумери – це тисяча дев'ятсот сорок шостий — шістдесят четвертий роки. Покоління Ікс – тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Міленіали – тисяча дев'ятсот вісімдесят перший — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. Покоління Z – тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий — дві тисячі дванадцятий. Ну і покоління Альфа, як я розумію, почало дві тисячі тринадцятий і до сьогодні. Хоча зараз вже говорю, що йде покоління Бета, ніби, ну, народжується тут. А, і чим відрізняються ці покоління у своєму ставленні до грошей? Ну, я розумію, що це, скажімо, така загальна картина буде, але все ж таки ставлення до грошей ось цих поколінь.
А, Дійсно, ви знаєте, цю теорію про покоління у нас вона була започаткована в дев'яносто першому році, да, і Вільям Штраус і Ніл Хау вперше про неї розповів. І вони побачили, що із-за того, що люди зростають в одних умовах, вони мають тенденцію однаково поводитись з грошима, а, з тим, як вони інвестують, з тим, як вони заводять знайомства і навіть як поводять на, а, себе на роботі. Звісно, усі ці технології, вони є узагальнюючими, і ми не можемо казати, що всі ось таке. Але якась спільна риса у кожного з цих людей є. І, звісно, що ми можемо, е, побачити, що в кожному цьому моменті, а, в своєму поколінні можна побачити певні тенденції. Якщо, наприклад, казати про бебі-бумерів, е, крім того, хочу сказати, що були дослідження проведені, там роки можуть, е, з-, трохи змінюватись, да, особливо ті, хто на стиці, вони можуть мати щось і від одного, і щось від іншого. Тож вони саме це діти післявоєнні, які що робили? Вони, звісно, були, ну, на, можна сказати, що, е, залучені до того, що давати більше іншим, ніж собі. Тобто для них дбати про інших – це взагалі норма. Тому вони бачили і зараз бачать іменно в довгостроковій перспективі. Для них важливо щось стабільне, бо вони ж будували майбутнє, вони мріяли цим майбутнім. І насолода тут в моменті, як для теперішнього, м, покоління, для них не є головною і пріоритетною. Для них головне є що? Що давайте будемо насолоджуватись потім, там відстрочено. Тут головне зараз треба попрацювати, треба будувати країну. Тобто для них оце очікування стабільності там в майбутньому – це найважливіше.
Ну, мені здається, що І ці люди дуже, по-перше, висока довіра до держави, ну, і до пенсії. Тобто, ось якщо саме говорити про, про гроші, чи, чи я помиляюсь?
Ні, саме так і є. Так, вони ж вважають, ми ж багато віддали, то ми маємо право на це бути. А молоде покоління, да, нове, там, починаючи від міленіалів, вони вже взагалі не розраховують на таке розуміння, як пенсія. Вони більше вже схильні до того, щоб думати, так, як мені сформувати пасивний дохід, як я буду інвестувати, як я буду рухатись до своєї фінансової свободи, бо саме це їх надихає і саме це їм стає цікавим, а не очікування, що хтось буде про них дбати. А бебі-бумери, вони ж саме такі, що да, ми чекаємо, ось стабільно, тому для них стабільно і в інвестуванні, і в розрахунку для грошей якісь безризикові операції. Для них краще не банки, да, а кеш, ну от, щоб тримати. Краще купити квартиру, аніж інвестувати в якийсь там невідомий фондовий ринок. Ну, криптовалюти я взагалі мовчу. Хоча є виключення, і можу сказати, я як людина, яка навчає інвестувати, все більше і більше зараз зустрічаю навіть бебі-бумерів, які наважуються і рухаються пізнавати крипторинок.
І скільки їм років, я маю на увазі, коли приходять
Ну, найстарша людина у мене була шістдесят два роки, і вона стала першою в своєму роді, хто прийшла взагалі в інвестування, почала з фондового ринку, потім так каже, як апетит, е, приходить під час їжі, то так і вона, так, а чому не спробувати ту крипту?
під час їжі?
Спробуй. І вона і почала розбиратися в криптовалюті, підтягнула дітей, онуків і каже, я просто пишаюсь, у мене то часу вже небагато, але у них як багато. І я стала таким класним прикладом для них рухатись саме в цьому напрямку.
А грошова філософія саме цього повоєнного покоління. А в, здебільшого це покоління, я так розумію, інвестує в придбання житла, чи все-таки, ну, напевне, чи має справу з банками?
А для них головне, щоб це було надійно, зрозуміло, тому бетон, да, або квартири – це надійно і зрозуміло. Тут я її здаю, тут я отримую собі, е, е, а, ну, орендну плату, тут у мене ще квартира зростає, мені це зрозуміло.
Дохід.
А навіть є така філософія, да, що а, якщо у мене є там квартира і є машина, все, жизнь удалась. Для сучасного покоління вони, якщо можна жити, е, знімати разом, орендувати, вони не будуть вкладати ці гроші, вони краще ці кро-, гроші відправлять в фондовий ринок, да, щоб він їм генерував гроші на ту ж саму оренду, ніж мати. Але, м, цифрові гроші лякають бебі-бумерів. Тому, звісно, для них, да, краще квартира, вона стабільна, вона зрозуміла, її можна пощупати, це не якісь там невідомі цифрові бумажки, які для нас незрозумілі зараз.
Стосовно покоління X. Оце покоління, мені здається, що воно таке на найбільший прошарок, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий — тисяча дев'ятсот вісімдесятий.
А люди цього покоління, наскільки я розумію, вірять, що гроші заробляються важкою працею. До речі, саме це покоління, воно, а, скажімо, стосовно роботи, ну, таке найбільш зручне в плані того, що ці люди будуть сидіти довго, ро-, працювати. Е, це не те покоління, яке вже міленіали, вони дуже швидко, дуже мало сидять на роботі, дуже хочуть одразу багато грошей. Тобто це різні покоління. Е, і ризик – це загроза для цих людей, скажімо, а не можливість заробітку. А, і тут ось саме про це покоління Ікс, е, яким воно є з точки зору інвестування.
Покоління Ікс – це дійсно ті люди, які зараз ще дуже активні, дуже багато людей в топових е, таких, е, е, займають топові позиції, да, управлінчі. А це перше покоління після бебі-бумерів, яке вже почало якийсь самостійний рух. Тобто тут шістдесят відсотків це ті, хто лідери, да, зараз директори, ну такі позиції гарні займають, високі і допомагають іншим заробляти. І сорок відсотків це ті, хто вже почали самостійний рух. І дійсно, вони дуже відповідальні. А вони, знаєте, були ті люди, які зростали з ключом на шиї, і що вони знали, що їм треба зачинити там оселю, нагодувати себе самостійно, бо батьки в цей час будували країну, да? Їм було не до них. І це покоління перше, яке почало не лише віддаватися роботі, а ще трошки почали звертати увагу на те, що взагалі-то у нас є сім'я, і важливо, що там відбувається, і важливо, що вони відчувають. І, звісно, що до кожного покоління є свої стратегії для того, щоб підійти, щоб вони краще працювали, да? І те, що може зацікавити покоління Ікс, щоб вони більше віддавались роботі. Класний колектив, да? Це взагалі буде не цікаво покоління зумерів або міленіалів, але це буде цікаво для покоління Ікс, бо ми разом там будемо робити, да, будемо будувати.
Будувати.
Тому тут кожен підхід і інвестування у покоління Ікс, воно такого формату, вони вже дуже обережно, але роблять крок в невідомість. Вони дозволяють же собі фондовий ринок, але такі, знаєте, стабільні акції. І їм треба, як от кажуть, експеримент провести. Дитині кажуть, дивись, це чайник, він гарячий. Якщо ти доторкнешся, тут буде опік. Так і тут їм треба, щоб все розповіли, тоді у них страхи пропадають, і вони, і вони розуміють, ага, це фондовий ринок, він може стільки-то грошей принести, тут можна стільки втратити, окей, я спробую. Вони готові вже ризикувати, бо їм давали багато відповідальності і багато самостійності. Тому так, вони б звикли багато працювати, іноді цьому поколінню варто вчитись відпочивати, розслаблятись і більше довіряти, тому що гроші можуть працювати на них.
Ну, все-таки бі-, здебільшого саме це покоління, а я маю на увазі, що, ну, якщо врахувати, що воно завершується тисяча дев'ятсот вісімдесятим, а, ну, за оцін-, за оцінками експертів, цим людям приблизно сорок п'ять років. І от буквально вчора ООН внесло, е, е, зміни в вік, і, скажімо, до сорока п'яти це вважається молода людина. Тобто трошки, скажімо, розширило межі.
Угу.
Тобто це, власне, ось саме останні люди цього покоління, скажімо, це ще молоді люди. А їхня свідомість, вона якось змінюється?
А звісно, це залежить від людини, да, бо хтось у нас... Я сама є представником покоління X, але, але я сама сміюся і кажу, я вже покоління X, е, друга версія, бо в мене вже дуже багато є і від зумерів, да, і від альфа.
Ну, як і я.
Я дозволяю себе, я інвестую в крипту, я інвестую в метавселенну, да, я розуміюсь на цьому, і я дозволяю це бути в моєму всесвіті.
Оля, вибачте, я інвестую, ну, те я зрозуміла, а в, в метавселен, в метавсесвіт це, це що?
Ну, це можна, знаєте, є, є ко-, є, <laughs> є компанії, да, які займаються тим, що розробляють, і колись, можливо, ми будемо не отак з вами спілкуватись, да, так як в реальному світі, а я буду сидіти, е, да, там, знаходитись десь умовно в, на іншій частині Всесвіту, да, і ми будемо спілкуватись, там разом грати або разом ходити в магазини.
Це в космос? На Марсі?
Я не знаю, як це буде, але це експеримент.
А до речі, до речі, про космос. Про космос. Є люди, які інвестують в космос? У вас були такі випадки, там, придбати ділянку на місяці, там, чи, чи ще до такого не дійшло?
А, ну, д-, е, диві-, дивіться, це емоції, да, це можна інвестувати в емоції. Я більше в інвестування про гроші, тому є люди, які інвестують в космос, бо у нас є компанії, які займаються космічною діяльністю, і на цьому можна заробляти, якщо, опять-таки, розумітися, да, і в певний час входити і підтримувати ці компанії. На цьому також, да, можна заробляти.
А ще декілька слів про, про покоління Ікс. Чи, чим воно цікаве?
А, Покоління Ікс цікаве тим, що вони відповідальні. А, в- Це, ну, виходить, що діти е, бебі-бумерів, і вони були, ну, надані наче саме собі, і вони вже дуже хочуть змінити цей всесвіт. Вони хо- дуже хочуть змінити відповідальність. Вони відчули на себе, як це бути, ну, мати мало уваги до твого внутрішнього стану. Тобто для цього покоління було головне що? Щоб вони були не голодні. Вони нагодовані, наче все, батьківські функції склались, але покоління Ікс, воно стало на стикі того, що воно вже про наступне, про своїх дітей, Y, а, зуміри. Вони дбають не лише про те, щоб було що їсти, а про те, а що всередині тебе? Ти як? Чого ти хочеш? А що для тебе важливо? Чим ти хочеш займатися? Що тебе надихає? Що у тебе забирає енергію? І вони на цьому стикі, знаєте, і бути дуже відповідальною і віддаватись роботі, але в, те, в той же самий час вони вже розподіляють і віддавати сім'ї. Тобто, умовно кажучи, вони десь п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо е, бебі-бумери, вони віддавались дев'яносто відсотків роботі, саме тому їхні діти там вже з дев'яти місяців в садочку були, да, а були там, надихались, ну, держава виховає.
А то покоління X, воно вже таке, яке дбає і про того, хто поруч, і про свою дитинку, і в той же самий час будуть від себе потребувати, це тут перфекціоністи, відмінники, більша частина у тому X, досягати, рухати, щоб якось а, н-, треба було ж завойовувати увагу своїх батьків. А як це було можливо, коли ти робиш отакі класні результати? Тож, звісно, це покоління, яке може забивати на те, що воно відчуває тут і зараз, аби досягти і класно зробити. Сказав там, да, керівник, що треба. Окей, будемо працювати, треба. Ой, та нічого, що тут у мене болить, нічого, треба. Оце і це покоління от таке.
Стосовно міленіалів, ось якраз ось це покоління, тут починається покоління ризикованих активів і стартапів. Ось саме це покоління, воно абсолютно вже, скажімо, інше. Ем, з чим пов'язане те, що саме, скажімо, це покоління готове йти на ризик і на який ризик?
А це дійсно покоління, яке хоче балансу і хоче свободи. Для них вже важливо, а, більше свій бізнес, ніж працювати на кого. Чому вони такі сміливі? Да? Бо а, їх час, вони вже застали кризу дві тисячі восьмого року, да, коли було падіння і того ж фондового ринку, і в нерухомості. Вони застали кризу а, ковіда того ж самого. І вони вже розуміють, що для них буде важливіше не гроші навіть, для, як для покоління X, для них важливіше їх реалізація. Щоб вони реалізували, чому тут дуже багато блогерів, да, і більшість реалізовується через блогінг. Вони показують свою я, своє я, те, що вони хочуть. Для них отут кайфування в моменті важливіше, ніж там якась колись ми щось побудуємо. Якщо мені зараз не влаштовують, до свидання, я не буду тут працювати. Мені так некомфортно, все, мені так не підходить. І це часткова заслуга покоління X, яке вже відчувало і казало, що ти хочеш, що для тебе важливо, да? Їм легше тут проявляти цю свободу. Але вони ще е, виросли в той час, коли вже з'явилася е, крипта, да? Ну, десь м, там частково вже появилася, вони допускали це. Тому вони активно в технологічні компанії інвестують, вони дуже готові в стартапи. Для них, ну окей, я тут не заробив, я отримав досвід, нічого поганого. Якщо X для них це, боже, я невдаха, да, катастрофа, не буду брати, то тут вже спокійніше, так, я отримав досвід, окей, так не працює, давай спробую так, може отак працює.
Катастрофа.
Вони легше для цього відносяться.
Я, до речі, я, до речі, нещодавно в інтернеті бач-, бачила якраз е, картинку, як сприймають різні люди, а, скажімо, свою поразку. Люди, які там, а, ну, десь з низькою самооцінкою, для них це трагедія колосальна, якісь невиконане завдання. А люди вже і цього покоління, скажімо, ну, вони абсолютно легко це сприймають. Е, що, у що інвестує це покоління?
А, вони точно інвестують свою, ну, вони вже, вони вже знають про фінансову грамотність, вони вже не розраховують на пенсію, вони роз-, розуміють, що вони будуть, е, тут і зараз мати гроші.
Крипто.
Для них нерухомість вже не несе цінності, бо вони про свободу. Вони сьогодні тут, завтра в іншій країні. Все їм головне, щоб вони комфортно тут могли жити. Тому вони дуже сміливо інвестують у фондовий ринок і в технологічні компанії, і в ризиковані компанії, в криптовалюту, так, вона їх і надихає, і вони спокійно до цього ставляться.
Пасивний дохід, якому поколінню, скажімо, він більш притаманний і яке покоління більше готове навчатися роботі з фінансами? Чи це абсолютно, скажімо, залежить від людей, не залежить від покоління?
Ну, а, звісно, я вірю в те, що це залежить від людини, яка хоче, і вона може навчатись в будь-якому віці. Але якщо спиратись вже на реальність, яка у нас є, то точно міленіали, зумери, альфа, м, вони вже зростають, коли фінансова грамотність про це спілкується. Ну, давайте чесно, про секс і гроші раніше ніхто не розмовляв. Зараз, будь ласка, YouTube, лекції в відкритому доступі, все це є. І вони зростають вже в більш фінансово грамотному суспільстві. Вони вже самі інвестують. Я проводила лекцію у підлітків, то там хлопці одинадцяти років, вони вже в крипту інвестують. Їх батьки ще не розуміють, да, про що це, а вони вже це пробують.
А до речі, а до речі, які питання ставлять, ставлять вам люди під час лекції спілкування одинадцяти-дванадцяти років, тобто підлітки?
Ну, вони більше, е, вони більше про те, як можна гроші відправляти на роботу.
Що їх цікавить?
Тобто у них вже є чітка стратегія, що з-, я спочатку заробляю гроші, інвестую їх в себе, щоб ще більше заробляти, але я, коли вже заробляю перші гроші, я частину відправляю, щоб вона мені вже будувала, а, пасивний дохід. Тобто, е, хлопці і дівчата підліткового віку, вони вже налаштовані на те, що, умовно кажучи, вони будуть пенсіонерами в тридцять п'ять-сорок років. Про що це? Що вони будуть на роботу ходити не тому, що їм нічого буде їсти, а тому, що вони так обирають, їм цікаво, базові потреби у них вже будуть закриті пасивним дохідом.
Тобто, а суспільство абсолютно змінюється, можна так сказати. А ось чи розуміється держава, що змінюється суспільство? Оце вже інше питання. Покоління Z, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий - дві тисячі дванадцятий. Цифрові підприємці заробляють, інвестують онлайн, крипта, мета, всесвіт, головна швидкість, тренди і хайп. І класичні банки, пенсійні накопичення – це не про них. А що про них?
А, ну, зумери – це, в принципі, да, люди, які, опять-таки, привикли до швидких грошей. Це хайп, це також дуже велика кількість ютуберів, да, саме представники цього покоління.
І шалені гроші. Я маю на увазі, якщо це Ютуб і там все.
В-, а, да, да, вони яскраві особистості, вони звикли ризикувати, вони звикли надихати цей всесвіт і ставити виклики до нього. Для них вже не існує того, що там вони будуть прив'язані до якоїсь роботи, або що їм там треба, м, ну, перед кимось, ну, щось там потерпіть, да, це не про них. Вони вже про себе, про свою особистість. Я хочу тут і зараз. Це вже сміливі підприємці, які працюють на себе, які можуть, умовно кажучи, знаєте, у мене є знайома, яка наймає на роботу, і там каже, це покоління, яке приходить і каже, так, що там, сорок п'ять років, я лише на цю должність, ти довго ще тут працюєш сидіти і, ну, працювати збираєшся, бо я хочу зайняти цю должність і менше посада мені не потрібна. Тобто вони сміливі, вони амбітні, вони рухаються. А, мені це не підходить, окей, я йду далі. Тому тренди, хайп – це саме оце покоління зумерів. Ну, в той же самий час вони готові до швидких грошей, тому вони спокійно, да, і в ту же крипту йдуть, і вони готові втрачати. У них дуже спокійне розуміння. У них є, а знаєте, ця вже прошивка не так, як у іксів, треба багато працювати, щоб отримати. У них є вже інша прошивка.
Треба менше працювати і більше отримувати.
Да, якщо в-, причому їм дуже важко, якщо X може, то, мовно кажучи, так, мені треба попрацювати, там через три місяці мій проєкт вистрілить і щось принесе, для них ні. Якщо я тут уже, типа, цілий день пропрацював і нічого нема, оце, знаєте, вже покоління, швидкі ролики на тіктокі, коли ти побачив, відчув, і у тебе є закінчення адреналіна, швидко, ти вже швидко проживаєш життя. Для них треба і швидке задоволення, швидко гроші заробили, швидко витратили, швидко кайфанули. І це теж десь як наркоманія свого роду, да, що градус треба підвищувати постійно.
Грошова.
Або цей застой вони не можуть витримувати. Якщо для ікса класно, стабільно, я тут заробляю, окей, класно, я розумію, як з цим бути, то тому постійно, постійно треба підвищувати, підвищувати оцей градус і накал.
Ну і буквально хвилинка, остання альфа, дві тисячі тринадцяте народження і до сьогодні фінансова революція. Вони ще діти, але вже зараз знають більше про блокчейн, ніж деякі дорослі. А будуть інвестувати у штучний інтелект, цифрові активи, оренду космосу, і це, власне, не жарт. Поки що вони просто вчаться, спостерігають і чекають свого моменту. Це покоління, яким воно буде?
Це ми подивимось, да, ще, але точно штучний інтелект і цифрові активи – це про них. І вони до цього будуть спокійно ставитись і насолоджуватись тим, що мають швидкі технології, вони цим, з цим зростали, і вони вже обізнані в темі фінансів, і їх батьки вже вча-, навчають, то фондовий для ринок для них вже буде, знаєте, так же спокійно, як для бебі-бумерів нерухомість, норма життя.
Тобто абсолютно різні покоління, сьогодні вони якраз і поруч знаходяться у державі. Маємо завершувати одинадцята тридцять на годиннику. Сьогодні ми розбиралися, хто ви у фінансовому світі. А спробуйте а, знайти себе ось за, за оцінками, скажімо, поколінь, про які ми говорили. Говорили з нашою гості, це Ольга Єрьома, психотерапевт, тренер трансформаційних ігор, магістр економіки і психології, менторка платформи «Жінки у бізнесі». З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.